Ми прощаємося зі своїми героями, які віддали своє життя за свободу та незалежність України, захищаючи нашу державу від російського агресора.
Він в мене був героєм. Мій син із 13 березня 2022 року пішов сам у розвідувальну групу 116-ї бригади. Перший в нього був виїзд Сумщина, потім Харків, Соледар, Бахмут.
Він пішов з першого дня на війну, 24 лютого, вступив у 116-ту тероборону. З першого дня захищав нашу країну.
Старший солдат Проскурня Костянтин Валерійович народився 2 січня 1983 року.
Він був відданий своїй країні, любив дуже нас, цінував. Взагалі нічого поганого ми про нього не можемо сказати.
В результаті ворожого мінометного обстрілу був тяжко поранений на Донецькому напрямку і 30 січня 2024 року помер від гострої серцево-судинної недостатності.
27 січня він пішов на завдання, його направили в Авдіївку. І вже з 1 лютого ми дізналися, що він помер. Дуже були складні ранення. Сказали, що надскладне завдання було. Був мінометний обстріл, осколок залетів під бронежилет.
Той має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерти до життя.
Солдат Горбенко Андрій Юрійович загинув. Мати втратила сина, сестри залишилися без брата.
Він все заспокоював мене, що мама, в мене все добре, ти не переживай. 3 дні не буде зв'язку зі мною. І тут 12 липня, оказується, він сам визвався, щоб допомогти 110-му бригаду вивозити і ранених. І тільки загрузили хлопців поранених. І пряме влучання в машину. Тіло дуже невпізнаваєме. Брали ДНК.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.